Колишній спікер парламенту Володимир Литвин ще від учора скликав народних депутатів на термінове засідання. У відповідь була тиша. Від ранку кілька і провладних, і опозиційних депутатів також намагалися достукатися до народних обранців. І от таки о третій годині опозиційні лідери та парламентарі прибули до Ради. Серед них і кілька регіоналів. Кажуть, зібралися, аби повернути Конституцію 2004 року. У залі депутати реєструються письмово, їх уже 205. І саме зараз у парламенті працює наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексій, вітаю. Депутати зібралися і оголосили перерву. Я так розумію, чекають, коли набереться сакральне число 226, щоб екстрене засідання було легітимним. Чи може засідання вже почалося?
Так, вітаю, Таню. Екстрене засідання вже розпочалося. У залі зареєструвалося 227 народних депутатів. Першими сюди прийшли опозиціонери. Дехто з них прийшов прямо з барикад у бронежилетах. Але голосів, аби ухвалювати рішення, не вистачало, тому переважно це голосів регіоналів та комуністів, тому віце-спікер свободівець Руслан Кошулинський відкрив екстрене засідання та одразу оголосив перерву, аби дати можливість регіоналам та комуністам, якщо вони, звісно, захочуть, дістатися до Верховної Ради. Перше ж рішення, яке ухвалили депутати, це голосувати в ручному режимі, бо тут нібито зламалася система Рада. Як і опозиціонери, так і регіонали, які сюди прийшли, запевнили журналістів, що вони налаштовані на компроміс, аби припинити кровопролиття. Прошу послухати пряму мову.
Зараз розвалюється країна. Зараз гибнуть українці. Брат іде на брата. Прості українці стріляють в один одного. Нам потрібно терміново зробити все, щоб припинити це. Тому зібралась Верховна Рада. Нам потрібно зробити так, щоб війська відійшли з центру, щоб не було протистояння. І починати процес повернення Конституції.
Легитимные, нелегитимные. Сюда пришли люди не безразличные к тому, что происходит сегодня на улице, к тому, что происходит в Украине. Это основная мотивация всех, которые сегодня находятся. И если другие рассуждают тоже так, они должны быть здесь.
Який план дій у парламентарів? Що саме сьогодні вони ладні зробити, щоб спинити кров? І взагалі, яка атмосфера в парламенті?
Тетяно, атмосфера в парламенті досить напружена. Навколо будівлі багато міліції, усередині посилили охорону. Причому охоронці не у звичайній формі з кашкетами, а у камуфляжі та бронежилетах. На кожному поверсі розгорнули пожежні рукави та тримають на поготові вогнегасники у випадку штурму, мабуть. Ми пильно стежимо за ситуацією у Верховній Раді і повідомимо вам у найближчим часом.
Дякую. Це був Олексій Сімаков, який стежить за розвитком подій у Верховній Раді.
Тим часом провладні депутати створили антикризову групу. Її очолив народний депутат від партії регіонів Сергій Тигипко. Зранку на своїй сторінці в соцмережах він заявив: президент, голова Верховної Ради та уряд втратили контроль над ситуацією в країні. Потрібен новий спікер, а також необхідна депутатська комісія, яка розслідуватиме всі порушення та назве винуватців загибелі людей. Прізвищ політиків, які увійшли в антикризову групу, ще не оприлюднили. Проте перше її засідання вже відбулося. На ньому Тигипка уповноважили на переговори про врегулювання ситуації в країні. Та з ким – не поточнили.